Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні прийшли до мене посилочки з AliExpress. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам сьогодні прийшло. Так. Пакуємо першу посилочку. Ось такий трек номер. Так, другу ми відставляємо, щоб не мішало. Так. Тут має бути, мають бути мікрофони безпровідні. Так. Вдалося купити за, за майже за шість доларів. А так вони зараз на даний момент ціна двісті вісімдесят п'ять гривень. Ну, я взяв собі, буду тестувати, попробую, може, може буде щось ліпше, ніж оцей мікрофон, який в мене є. Так, ось такі мікрофони. Прийшли повністю в коробці запаяні. Ось така от характеристики. Так, що там ще по ньому є? Так. Е, мікрофони підходять що до айфона, що до андроїда. Підключення, ну, додатку не потрібно до них. Так, тут е, Type-C вхід має бути. Ну, може для Ютубу, для Фейсбуку, для запису відео. Е, голосова синхронізація в режимі реального часу. Без будь-яких затримок. Мікрофони два в одному. Так. Подивимося, що нам прийшло. Так. Це вже на наступне відео буду пробувати по них говорити. А зараз лише просто упаковочка і розпаковка і все. Так, моделька K дев'ять, повторююся. Так. Ось так. Ну, це, походу, база, яка під'єднується до, до телефона. Вхід Type-C. Так, Далі що є? Далі є два мікрофони. Ну, походу, їх треба заряджати. Ну, це все буде, кажу. Друге відео буду знімати. А, ні, ну, включено. Не треба. От, включився індикатор. Тут включаєш. Е, і будемо пробувати, як вони знімають. Ну, кажу, знімають, як голос записують. Так, ось такий, такий, то є. Так, то два. Ну, в принципі, мені один потрібно було, але вже. Так, ще що є. Інструкція. Китайська і англійська мова. На англійській, кому цікаво, от можу дати, поставити на паузу. Прочитаєте. Ось так. Ну, як на подарок навіть комусь, хто записує відео з голос, може бути гарна упаковочка, все культурно прийшло. І що ще є? Ну, провід Type-C для зарядки. Так, ну, ним мало хто буде користуватися, адже у кожного є телефон, а в телефоні, у більшості вже в телефоні Type-C зарядка. Так. Так, так. Так, один. Чи добре, чи не добре, але воно так. Ну, це все буде тест і, і будемо бачити, чи вони гарно записують, чи ні. Звук. Так. Треба розібратися перше, ніж отако зараз під'єднувати. Так, гаразд. В описі буде посилання на продавця. Так, продовжуємо. Друга посилочка. Це має бути лазерна, лазерна рулетка. Так. Ось така фірма. S шість моделька. Ось така має бути рулеточка. Бралася на сорок метрів. Так, дивимося по комплектації. Це теж треба буде тестити, бо такий я, кажуть, апарат перший раз в житті тримаю в руках, адже я не є цим Як то кажуть, будівельником, майстром. От якийсь, якийсь гарантійний талон. Ось так. Шнурочок, щоб носити на, на руці. І, і інструкція. Інструкція велика, англійська, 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 англійська і китайська. Більше інших мов нема. Так, добре. Ось така. Так, інструкція є. Можна перекласти, почитати. Так, дивимося на саму рулеточку. Ось така рулеточка. Так. На дві три А батарейки. Так, в мене є. Я купив. Так, будемо пробувати. Так. Гаразд. Так, одна. І друга. Так. Так. Рулетка включилася. Так. Ну, зараз я не маю чим поміряти, але тут є різні режими. Бачите, мигає трикутник. Отакі можна міряти так. От квадрат можна квадратуру міряти. Ось так. Так. Можна виключити звук.
Ну, це треба тестити, треба, я дам, в мене є знайомий, як то кажуть, майстер, будівельник, працює з тим і скаже, чи вона вартує цих грошей, чи ні. На даний момент дана, дана рулетка коштує чотириста сімнадцять гривень на AliExpress, але я брав, я її брав трошки дешевше за дев'ять, за дев'ять доларів. Так, ну це все тестити буде в описі, посилання буде на продавців. Також в коментарях е, запитайтеся, або я сам напишу, як протестим е, цей. Напишу, чи рулетка точна. Рулетка, як е, заявляє продавець, зараз скажу, рулетка, рулетку, так, так, так. Так, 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 так. Е, на сорок метрів. Е, так, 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 так. Похибка може бути плюс-мінус два міліметри. По розміру рулеточка сама має сто п'ятнадцять на п'ятдесят і на двадцять сім міліметрів. Так. Лазерний клас, клас два. Точність похибки два міліметри, я вже казав. Довжина хвилі шістсот тридцять на шістсот сімдесят ньютонометрів, я так поняв. Вид, видимий червоний лазер. Так. Е, відгуки чотири і сім, сімсот плюс продажів. Ну, люди пишуть, що класно. Ну, і подивитися, які у них, ну, на даний момент у нас ціни на дану рулетку, то ще раз так коштує. Так що, кому цікаво, я попитаюся все, ну, протестим і напишу, чи варто купляти дану рулетку, або от бачите, як вона міряє, що тут намальовано. Бо що зараз буду говорити багато, а от тут ще якісь ку ар коди, напевно, походу це фірми або додаток до рулетки, точно не знаю, не буду вам голову морочити. Ось така рулеточка.
Протестимо і, і я вам скажу, чи вартує дана рулетка коштів, чи варто замовляти її, чи можна шукати щось дорожче, краще. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Зараз будуть вже на огляді і телефони, і має бути світильник потолочний, великий. Е, ще має бути одна рулетка, ну це вже дорожча рулетка. Ну, два рази, може, можна сказати, і в три рази дорожча за цю. Ну і багато чогось іншого. Їде все в дорозі, буде багато цікавих розпакувань. Так що всім дякую, що тим, хто подивилися моє відео, хто поставив лайки, велике дякую дуже. І тим, що підписався на канал, теж дуже щиро вдячний. Так що всім мирного неба і слава Україні!